Операційні медичні сестри є невід'ємною частиною великої операційної команди, яка кожного дня працює на благо наших пацієнтів. Без них якісна робота була би неможливою. Вони бачать деталі, які деколи хірурги випускають з поля зору і допрацьовують. Тому кінцевим результатом такої командної роботи є якісно виконане оперативне втручання та якісний лікувальний ефект.
Дякую.
Дякуємо всім вам за вашу нелегку працю.
Дякуємо вам.
My darkest hours. Girl, I felt so alone inside of this crowded room. Different curves on the
Кожна медсестра має свою тактику розкладання інструментів, щоб було зручно їй, щоб було зручно працювати, і швидко змогли ми давати інструменти хірургам. Спочатку мені, в мене були труднощі, я навіть втрачала свідомість декілька разів, але завдяки підтримці моїх колег я почала опановувати себе.
Дуже тяжка праця і дуже багато, ви знаєте, медичних сестер поїхало за кордон. Тому на їх плечі лягла два, а то і в три рази більше роботи. Ніхто, крім хірургів, не може оцінити їх роботу.
День операційної сестри – це історична дата. Вперше така професія з'явилась у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Вже тоді медики надавали допомогу лікарям під час операції. Але саме свято п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року заснували представники Європейської асоціації операційних медичних сестер. Суть професії полягає в тому, щоб бути на підхваті у лікаря, е, тому медсестер навчають необхідним навичкам. Багато років молодші медичні працівники не могли приймати ніяких рішень і підпорядковувались хірургам. Зараз же найчастіше операційна сестра – це самодостатній і освічений фахівець, який може самостійно вирішити ту чи іншу проблему.
Почнемо з того, що таку посаду не може зайняти безвідповідальна людина. Медсестра в операційній повинна вміти надавати невідкладну допомогу, знати не тільки анатомію людини, а й законодавство і стандарти роботи. Саме тому талант, відповідальність за життя людей і високий рівень освіти – головний критерій цієї посади. В цьому відео ми хочемо познайомити вас з операційними медичними сестрами саме Кривого Рогу. Це люди з талантом і любов'ю до праці. Щиро вдячні за вашу роботу.
Ми спілкуємося з операційною медичною сестрою хірургічного відділення першої міськлікарні. Будь ласка, задавай свої питання, Маріна.
Доброго дня.
Доброго.
Ваше ім'я?
Олена Сергіївна.
Скільки працюєте в лікарні в якості медичної операційної сестри?
тридцять сім років.
В якому році закінчували медичний навчальний заклад?
В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Криворізький наш, да, медичний?
Криворізький, да, Криворізький медичний коледж.
Да, Криворізький.
Що найважче було для вас на першому році роботи в операційній?
Звикнути до всіх, да, лікарів, тому що їх було багато, і кожен шив по-своєму, в'язав по-своєму, голочки любив свої на кожен орган.
Лікарів, ви казали, да?
Ну, в общем, до лікарів було важкувато пристосуватися, да.
Пристосуватися до кожного.
Чи пам'ятаєте ви свого першого пацієнта, як його звали та яка саме операція виконувалася?
Ні, не пам'ятаю.
Їх так було багато за тридцять сім років, да, що важко нагадати.
Да, да, важко, да.
Буває таке, да.
Е, Що для